Переставляння ліжок. Кабмін новий, обличчя ті ж самі. У Кремлі відреагували на заяву з Білого дому. Запевняють, підготують свою відповідь Трампу. Наступна жертва російської агресії – Молдова та країни Балкан. А напасти на НАТО Путіна змусить Китай. Відома блогерка дозволяє дітям бити своїх однолітків через російську мову. Та новий союзник Зеленського у Вашингтоні. Як Меланія Трамп промила мізки своєму чоловіку. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Говорили, говорили, і ось нарешті новий Кабмін у дорозі. Юлія Свириденко, перша віцепрем'єр-міністерка і міністерка з економіки, таки очолить уряд. Вчора президент Зеленський провів з пані Свириденко зустріч і запропонував їй крісло прем'єра.
Починаємо трансформацію системи виконавчої влади в Україні. Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом.
Як ви могли здогадатися, Свириденко погодилася і пообіцяла найближчим часом сформувати список кандидатів на очільників міністерств. За її призначення мають ще проголосувати у Верховній Раді, попередньо на засіданні завтра, 16 липня. Але, думаю, результат тут очевидний, як і, власне, очевидні деякі імена майбутніх міністрів. Ви вже чули про ротацію нинішнього прем'єра Дениса Шмигаля на посаду голови Міноборони. Про це, власне, заявив і президент Зеленський.
Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України. Саме у цій сфері зараз максимум ресурсів країни, максимум завдань і дуже, дуже багато відповідальності. Розраховую на достатню підтримку народними депутатами нової конфігурації уряду України.
Шмигаль не єдиний, хто так чи інакше залишиться в уряді, тому зі списком міністрів пані Свириденко буде легко. За словами нардепа Железняка, новий уряд складатиметься зі старих облич. Ну, майже, хоча, звісно, є міністри, які точно на вихід. Але крім кадрових змін, чекає уряд ще й така собі оптимізація. Наприклад, замість Мінекономіки, Мінагро та Мінекології буде одне міністерство ресурсів. А от щодо Мін'єдності, то його, за словами нардепа Железняка, з кимось об'єднають, щоб, цитую, не звучало як ліквідація єдності. Самого підсудного міністра Чернишова очікувано звільняють. Те, що Росія заглядається на країни НАТО, ні для кого не секрет. Країни, які межують з Росією і Білоруссю, активно працюють над захистом кордону і навіть будують паркани. Польща вже готується викликати військовозобов'язаних на ВЛК. Тому і Франція вирішила діяти. У новій стратегії безпеки країни французи написали, що очікують війну Росії з НАТО вже за 3-5 років. А до цього випробують свою стратегію на Молдові чи Балканських країнах. Росію як головну загрозу у звіті визнали аж 80 разів. Що цікаво, днями генсек НАТО Марк Рютте натякнув, що альянсу загрожує Китай. Мовляв, Сі Цзіньпін змусить Путіна напасти на НАТО, аби Китай міг напасти на Тайвань.
Китай підтримує військові дії Росії в Україні разом з Північною Кореєю, Корея та Іран. Отже, це Північна Корея, Китай, Іран, які працюють разом з росіянами. І Китай робить це не просто так. Це дійсно дає їм важелі впливу на їхнього молодшого партнера Владіміра Путіна. І ясно, що якщо вони нападуть на Тайвань, то змусять Путіна напасти на Європу.
Анонсована серйозна заява Трампа по Росії сталася, але наговорив президент США стільки, що розповідати і розповідати. Як виявляється, крім того, що Трамп розглядав передачу Україні томагавків, натякав він і на те, що Україна повинна атакувати Москву. Це, звісно, круто, але є питання нагальніші – патріоти. І от з ними є нюанси, бо передача 17 обіцяних систем ППО відкладається. То що і коли все-таки отримає Україна? Деталі у сюжеті.
Трамп пообіцяв величезну кількість зброї Україні та дав Путіну 50 днів, щоб зупинити війну, інакше пекельні вторинні санкції. Ще донедавна американський президент заявляв, що надаватиме Києву лише оборонне озброєння, щоб не загострювати конфлікт. Проте зараз російський диктатор Володимир Путін, схоже, добряче перейшов дорогу Трампу. За підсумками зустрічі з генсеком НАТО, глава Білого дому заявив про домовленість з Альянсом постачати американську зброю в Україну. Платити за неї будуть європейські союзники Києва. Зокрема, США пообіцяли Україні надати 17 систем ППО «Петріот», щоб збивати балістичні ракети РФ. Утім, на уточнююче запитання, йдеться про установки чи ракети, Трамп відповів «все, йдеться про все». Як пишуть американські ЗМІ, США хочуть на першому етапі продати союзникам по НАТО зброї приблизно на 10 мільярдів доларів. Угода передбачає поставки ракет, засобів ППО та артилерійських снарядів, які зрештою мають бути передані Україні. До нового пакету допомоги американці можуть також включити далекобійні балістичні ракети «Атакамси». А ще, за даними анонімних джерел газети Washington Post, Київ може отримати дозвіл застосувати ракети «Атакамс» на максимальну дальність 300 кілометрів. Більше того, Трамп наскільки розлючений на Путіна, що також розглядав варіант передачі Україні крилатих ракет «Томагавк» з дальністю ураження 1000 кілометрів. Наразі вони виключені зі списку, але їх можуть надати пізніше, якщо Трамп вирішить посилити тиск на Росію. Щодо самих розмов із Путіним, то лідер США заявив, що кремлівський фюрер не зможе його надурити.
Я не хочу казати, що він вбивця, але він жорстка людина. Це доведено протягом років. Він обдурив багатьох людей. Він обдурив Буша, він обдурив багатьох людей. Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена. Мене він не обдурив. Але що я кажу, це те, що в певний момент, знаєте, зрештою, розмови – це не розмови. Це повинні бути дії.
Підштовхнула Трампа до рішучих дій щодо Росії його дружина Меланія Трамп. Про це глава Білого дому сам зізнався в овальному кабінеті під час бесіди з генсеком НАТО. В мережі вже навіть жартують, що перша леді США увесь час була за нас.
Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Вони кажуть, да, це вони дуже милі розмови, а потім вночі запускають ракети.
Я йду додому, кажу першій леді: "Знаєш, я сьогодні говорив з Володимиром. У нас була чудова розмова". Вона каже: "О, справді? Ще одне місто тільки що постраждало".
Нині ж, якщо вірити американській пресі, Трамп приватно закликав Україну посилити глибокі удари по території Росії. За інформацією видання Financial Times, під час телефонної розмови Трамп поцікавився в Зеленського, чому той досі не завдав удару по Москві. На що Зеленський відповів: «Ми можемо, якщо ви дасте зброю». У відповідь Трамп заявив, що Україна має посилювати тиск не лише на Москву, а й на Санкт-Петербург. Та поки Трамп лише на словах намагається примусити Кремль відчути біль і сісти зрештою за стіл переговорів, в той час постачання першої систем «Петріот», про передачу яких наголосив Трамп, триватиме кілька місяців. Про це повідомив міністр оборони Німеччини. За його словами, рішення щодо двох систем «Петріот» для України ухвалять упродовж кількох днів або тижнів. А от багатостраждальний пакет пекельних санкцій проти партнерів Росії після заяви Трампа Сенат США відклав і чекає 50 днів, щоб знову повернутися до його розгляду. Лідер більшості в Сенаті Джон Тун оголосив, що тимчасово призупиняє просування законопроєкту. Зокрема, йдеться про так звані вторинні тарифи у розмірі до 100% проти країн, які продовжують торгувати з Росією. Запропонований Сенатом законопроєкт передбачає 500% мита для Китаю, Індії та Бразилії. Чи ухвалять його взагалі, коли закінчиться запропонований Трампом дедлайн щодо Росії, також гарантій немає.
Заяви і ультиматуми Трампа у Росії встигли прокоментувати вже і пропагандисти, і головний синяк Кремля Дмитрій Медведєв. Але у самого Путіна мовчали, мовчали і думали над відповіддю. І от, власне, нарешті придумали. Йоршик Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що слова Трампа сприймають дуже серйозно, але для повного їх аналізу треба більше часу.
Заявления президента США весьма серьезные. Что-то в них адресовано лично президенту Путину. Нам, безусловно, нужно время для анализа сказанного в Вашингтоне. И если и когда президент Путин посчитает необходимым, он это обязательно прокомментирует. Я не хотел бы забегать вперед, и давайте дождемся решения Путина, будет ли он это комментировать сам. Пока же можно однозначно сказать одно. <clears throat> Похоже, что вот подобное решение, которое принимается и в Вашингтоне, и в странах НАТО, и непосредственно в Брюсселе, украинской стороной воспринимается не как сигнал к миру, а как сигнал к продолжению войны.
А от в міністерстві коня Лаврова заявили, що ультиматуми Трампа не приймуть. Якщо домовитися не виходить, Росія всього досягне силою. Що, неприємно чути ультиматуми у свій бік? Ухилятись, ухиляйтеся, але дані оновіть. У Міноборони заявили, що після сплати штрафу чоловіки, які ухиляються від служби, все одно зобов'язані оновити свої облікові дані. На щастя, тих, хто від ТЦК ховається, зробити це можна онлайн. Обвалився просто на голови людям. У столиці Грузії фасад житлового будинку впав на перехожих.
Відомо про щонайменше двох загиблих і одну постраждалу. За словами місцевої влади, будинок був в аварійному стані, але деякі мешканці це проігнорували і відмовилися виїжджати. Лондон став першим містом у межах турне мозаїки. Мозаїка «Боривітер» знаходилася у Маріуполі в ресторані «Україна». Її авторку Аллу Горську вбили у 1970 році. Ресторан довгий час був зачинений, тому мозаїку бачили дуже мало людей. У 2022 році під час російського вторгнення панно було пошкоджено. Нині його доля невідома. Копію мозаїки відтворили сучасні художники з точністю до найменшої деталі. Долучилися 15 художників-монументалістів та дослідників. Саму картину команда збирала 3 місяці. Щоб максимально точно відтворити оригінал у різних куточках країни та світу привезли понад Є у нас така блогерка Олена Мандзюк. Її ім'я ви могли чути у контексті скандалу зі ще однією блогеркою зашквареною Анною Алхім. Що називається, заруба у них була потужна. Алхім несе у світ російські і наративи у тому числі. Мандзюк її проукраїнська протилежність. Так от, днями Мандзюк заявила, що дозволяє своїм дітям бити російськомовних опонентів. Каже, що сама вона дуже токсична по відношенню до всього російського і тому пропонує створити токсичне ком'юніті однодумців. Але у її послідовній позиції знайшли діру. У телеграм-каналі Харлі Квін пригадали, що ще у 2016 році сама Мандзюк зовсім не стидалася російської мовою ворога, писала дописи у ВКонтакті. Не знайшлося у Білому домі козака, так знайшлася козачка. Меланія Трамп, схоже, новий товариш Зеленського у Вашингтоні. Подейкують, саме вона відкрила чоловіку очі на Путіна, неодноразово розповідаючи про криваві злочини російського диктатора. Та й сам Трамп проговорився, що Меланія розповіла йому про обстріл України, який Путін почав якраз після розмови з президентом США. Тож тепер ЗМІ пишуть, що президент Зеленський знайшов у Білому домі неочікуваного союзника. А мережа розривається мемами про те, що Україна в Меланії у серці, а сама вона агент СБУ. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!